Прийшла в Макдональдс, а там роздають повітряні кульки. Так хотілося, але ж я вже не маленька. Мені пощастило, хлопець побачив, якими очима я дивилася, і приніс мені одну. Поки я її тримала, вона лопнула. Я стою з величезними очима, а хлопець каже, то він засмутився, бо зрозумів, що ніколи не зможе бути хлопцем такої чудової дівчини. Та поскакав, як маленька дитина, по своїх справах. Я так і сиділа весь день у Макдональдсі, чекала кінця його зміни, щоб зім'яти перед ним листочок і сказати, що таким буде моє життя без нього. Вирішили з хлопцем трошки побути купідонами. У мене була одинока подруга, у нього самотній друг. Запросили їх у кафе разом із нами. Обидва були не дуже налаштовані на бесіду, більше ми з них слова витягували. Через деякий час моя подруга пішла в туалет і довго не поверталася, а потім пішов і друг. Ми по черзі ходили перевіряти, чи все у них нормально, але не знайшли їх. Так і не дочекалися, розплатилися за каву і пішли додому. Там вже додзвонилися до цих втікачів. Одна різко зголодніла та пішла додому варити пельмені, а інший теж зголоднів і вирішив поїсти макаронів. Може, все-таки щось їх поєднує. Працювала в офісі, пощастило жити поруч з колегою, в якого була машина. Він регулярно підвозив мене щодня на роботу та назад. Одного разу, десь через півроку після нашого знайомства, він запросив мене на пікнік на природі. Я погодилася, чому б і ні. Після роботи у наступну п'ятницю привіз мене на цей захід, і яке було моє здивування, коли я побачила, що ми на кладовищі. Пікніком виявилися поминки з його родичами, про що він не уточнив. Сказав, що і час разом проведемо, і з родичами познайомить. А навіщо мені його родичі, якщо ми просто колеги? Пішла я звідти швидко, а він ще дзвонив і питав, що сталося. Я дуже довго любила грати ляльками. У шостому класі вже жодна з моїх однокласниць цим не цікавилася, а в мене вони просто не виходили з голови. І от на мій день народження я отримую такий довгоочікуваний подарунок, про який мріяла з самого дитинства. Тато змайстрував своїми руками дім для ляльок, вишукані меблі із дерева і все таке суперкрасиве та круте. Але поруч зі мною були мої подруги, які були запрошені на святкування, і моє внутрішнє дитя довелося заховати, аби зберегти репутацію. Перед всіма гостями я сказала батькам, що це подарунок для маленьких, і мені він не сподобався. Через деякий час я не змогла втриматися та вибачилася перед батьками і сказала, що це найкращий подарунок. Тато сказав, що він ще тоді це зрозумів по моїх очах. Поїхали ми з батьками у відпустку в Іспанію. Після екскурсії поверталися міським автобусом. Ми зайшли, батьки знайшли собі місця, а я побачила, що спереду сидить дівчина одна, і я сіла біля неї, хоча місця було небагато. Я всю дорогу думала, чому ж вона не посунеться ближче до вікна, а сидить посеред крісла. Сама йорзає і мені не дає вмоститися. Вже коли вона вийшла, я зрозуміла, що це одномісне сидіння, і воно просто трохи просторніше, ніж у наших звичайних автобусах. Було соромно, що я так нагло вписалася на чуже місце.
Гадаю, кожен хоч раз задумувався, що в туалеті вас може очікувати щось неочікуване, наприклад, якийсь павук, сороконіжка чи криса, або навіть змія, але зазвичай рідко коли такі страхи виправдовуються. Та одного разу пішла я вночі в туалет, сідаю та відчуваю, як щось лоскоче всі мої інтимні місця. Миттю вскрикую і відбігаю від туалету настільки, наскільки це можливо у кімнаті. Обережно повертаюся та заглядаю, хто ж там такий пухнастий, а виявилося, що це всього лише наша шиншила, яка випадково впала в туалет та чомусь не змогла самостійно вибратися. В дитинстві нас з братом на все літо відправляли до бабусі у село. Разом з нами відправляли туди ж і наших двоюрідних сестер. За нами особливо ніхто не слідкував, тож ми витворяли все, що хотіли. Одного дня ми залізли на дах сараю, лежали, засмагали там, бісилися. Я вирішила залізти на дерево, поїсти черешню, і там вже отримала сонячний удар, впала в малину та втратила свідомість. Брат із сестрами одразу ж підбігли до мене та вирішили, що я померла. Не придумали нічого кращого, як піти копати мені могилу поміж грядок. Бабуся про ситуацію дізналася тільки тоді, коли одна з сестер підійшла до неї запитати, які квіти можна зірвати, щоб покласти на могилку. Завершилась вся ситуація моїм легким переломом руки і, звісно ж, наганяєм від бабусі усім чотирьом. 1 вересня – день сумний, а тут ще нас затягнули у клас. Звичайно ж, ми сподівалися, що не будемо навчатися, але прийшла нова вчителька, до речі, дуже красива, роздала всім подвійні листочки та ручки. Ми вже напряглися, каже, що будемо писати невелику контрольну з літератури. Стає біля дошки та пише: «Чому я ненавиджу понеділки?» Клас трохи не розуміє. Вчителька каже, що це єдине питання, яке буде у цій контрольній, і на відповідь є необмежений час. Що ж, в класі панувала повна тиша хвилин 15, а хтось дописував аж в кінці уроку. Це була найкрутіша вчителька у нашій школі. Ставити ялинку на Різдво – це була наша сімейна традиція завжди. Тато кожного року купував красиву, пухнасту, живу ялинку, яку ми прикрашали. Одного разу я затрималася в школі, і мама почала наряджати її без мене. Коли я прийшла, то одна іграшка, сова, здалася мені дивною. Спочатку я не звернула на це особливої уваги, але потім таки запитала в мами, звідки в нас така взялася. А мама відповіла, що і сама не знає, що це за іграшка. Коли вона наблизила до неї руку, щоб взяти, вона прижалася. Виявилося, що це була ніяка не іграшка, а справжня сова. Довелося викликати спеціальну службу, щоб відпустити її на свободу. Друг попросив у мене в борг 3000 гривень на 2-3 тижні. Я без проблем дала, але йшов вже третій місяць, а повертати він мені нічого і не збирався. І от в один прекрасний день від нього дзвінок. Я вже зраділа, але було зарано. Він попросив зайняти ще 15 тисяч. На моє нагадування, що він ще минулий борг не повернув, він сказав, що якраз з цих 15 збирався мені віддати. Я йому натякнула, що це так не працює, а він сказав, що я жлобяра, та кинув слухавку. Мабуть, я так і не дочекаюсь свої 3000.
Моя подруга завжди відчувала, що мама її не любить, хоча вона ніби й нормально до неї ставилася. Дізналася правду вже коли стала дорослою. Мама запросила її з онуком на дачу відпочити від міста, подихати свіжим повітрям, гарно провести час. Цілий день мама гралася з онуком, раділа та веселилася. Ввечері, коли вже він ліг спати, за чашкою кави подруга сказала в жарт, що заздрить її коханню до онука і що не пам'ятає такого в своєму дитинстві. На що мама на повному серйозі відповіла: «А не було тебе за що любити, ти завжди була капризна та робила пакості». Сьогодні я вперше залишилася у хлопця з ночівлею. Коли ми вже зібралися спати, я спитала його, чи не боїться він підліжкового монстра, який лоскоче по ночах п'ятки, які звисають. Він посміявся з мене та сказав, що досі веду себе як дитина. Посеред ночі чую, як він трошки сміється, та каже мені: «Припини, не лоскочи, я знаю, що це ти». А я йому кажу: «Подивись, я досі тут, поруч з тобою лежу». Вперше почула, як гучно вміє кричати хлопець та як високо підстрибувати. А хто ж був під ліжком? Його тато, який підслухав розмову. Він виповз з-під ліжка, дав мені 5 та зі сміхом пішов з кімнати. Сьогодні під час розвішування білизни стала свідком дуже сумної та водночас милої події. Спочатку двоє хлопців знущалися з дівчинки, забрали її рюкзак і кидали один одному, а вона в той час намагалася відібрати то тут, то там, типу як гра в собачку. Дівчинка вмовляла вже віддати рюкзак, і в кінці кінців він впав у брудну калюжу. Це стало крайньою точкою, і вона заплакала. Ті ж хлопці втекли у ту ж мить, не припиняючи сміятися. У той час підійшов інший хлопчина. Він взяв, кинув свій рюкзак також у калюжу та сказав: «Дивись, мій брудніший, тільки не плач». Потім допоміг дістати та обтерти обидва рюкзаки та провів дівчинку додому. Коли йшла в магазин і не підозрювала, що стану учасником реаліті-шоу. Стояла в черзі, попереду, майже на касі, була парочка, вони купляли морозиво. Хлопець все настійливо просив дівчину не їсти його на вулиці, бо в неї хворе горло. Вона довго мовчала та потім психанула, сказала: «От з'являться в тебе діти, їм і будеш щось забороняти». І тут несподіваний поворот, невідомо звідки хлопець взяв обручку, сідає на коліно та каже: «Я хочу, щоб мої діти були від тебе, будь моєю дружиною», аплодувала вся черга. Прогулювалися з чоловіком торговельним центром. Він зустрів свого друга, та поки вони спілкувалися, мимо пройшла дівчина нереальної краси та витонченої фігури. У товариша аж очі повилазили, каже: «Дивись, яка шикарна пішла». На що мій чоловік, навіть не обертаючись, відповів: «Найкраща фігура мутев моєї дружини», після чого погладив по вагітному животику. Це було надто мило та приємно. Доглядала за однією бабусею, яка жила по сусідству. Вона була зовсім одна, родичі не відвідували її. Бабуся вже зовсім не мала сил, тому я іноді готувала для неї щось більш серйозне, аніж каші, які вона могла собі відварити. Принесла одного разу суп, поставила їй тарілку, а вона каже: «Ну, неси ще одну, в мене сьогодні гості». Я сходила на кухню, заходжу, а там крім неї нікого немає. Я поставила на стіл і дивилася, як вона спілкується з кріслом, в якому нікого немає. Невдовзі після цього випадку вона померла.
Коли мені було 5 років, пішли з мамою на парад 9 травня. Було дуже багато людей, і я майже нічого не бачила. Один військовий, який стояв недалеко, це побачив. З дозволу мами він посадив мене на плечі. Мені дуже сподобалася його форма, і, переповнена емоціями, я пообіцяла дяді, що коли виросту, вийду заміж за військового. На його обличчі була щира посмішка. Мама сфотографувала нас на пам'ять. Зараз я виросла, мій хлопець – військовий льотчик. Нещодавно переглядали мої дитячі альбоми. І як же він здивувався, коли побачив фотографію свого тата зі мною на плечах. Виявилося, що це син того самого військового. Довелося мені працювати разом з дівчиною, яка стала прибиральницею у готелі по волі випадку. Вона була багатою, її чоловік мав власний бізнес, але він прогорів, і їм обом прийшлося викручуватися, щоб якось далі жити. В неї не було освіти, тож прийшлося працювати там, де це можливо. Але через деякий час її чоловік зміг повернути свій бізнес на минулу ходу, подарував дружині круту машину. А от звільнитися вона поки не могла, бо заключила контракт на півроку. Отак і працювала я з прибиральницею, яка їздить на Бентлі. У мого хлопця дуже широкі брови. Я дуже хотіла з цим щось зробити, але він був проти. Тому з часом я змирилася. Але одного разу він прийшов після дня народження друга такий п'яний, що спав дуже міцно, і я вирішила скористатися цією чудовою нагодою та вищипала йому брови. Коли він прийшов до тями наступного ранку, я думала, буде сваритися. А він ходив цілий день, дивно поглядав на себе в дзеркало. Коли в черговий раз задивився, спитала, що він там шукає. Він тільки сказав: «Не розумію, чого я сьогодні такий гарний». Сьогодні була у стоматолога, звернула увагу на його ім'я та прізвище, точно як у мого однокласника, з яким навчалися разом 30 років тому. Але коли зайшла у кабінет, побачила лисого, вже старіючого чоловіка. Подумала, що не може такого бути, мабуть, просто співпадіння, адже я чудово збереглася. Але в процесі спитала, в якій школі він навчався та у якому році, і так, це був саме він. Я сказала йому: «О, так ви навчалися в моєму класі». Він уважно подивився на мене і спитав: «Невже, а що ви у нас викладали?»